Олександре, останнім часом ми вас все частіше бачимо у компанії чарівної дами. Чи це правда, що у вас службовий роман з Ганною?
Службові стосунки, можливо, під впливом цих подій, які ми переживали останній рік, весною стали скоріше романтичними, які закінчилися тим, що я Ганні зробив пропозицію. Ми не дуже хотіли афішувати цю історію, знов-таки, з огляду на події, що відбуваються, і не хочемо зробити з неї виставу. Але сказати про це, ймовірно, прийшов час.
Як робили пропозицію Ганні?
В повітрі?
Де саме в повітрі? Як це було?
Это был маленький вертолетик.
Ваш приватний?
Ні.
Орендований?
Друзів.
Тобто спеціально у гелікоптері піднялися над Києвом, аби зробити пропозицію. Ви романтик, Олександр.
Так.
Ви раніше за собою таке помічали?
З дитинства.
Була пропозиція, були заручини. Чи буде весілля?
Весілля такого не буде, буде вінчання і все.
Яка жінка не мріє про білу сукню, про великий банкет чи маленьке романтичне весілля? Але про якесь жінка обов'язково мріє.
Вы знаете, у меня это будет уже вторая свадьба. Когда вот там в молодом возрасте люди или первый раз люди там женятся, у них такое отношение, им кажется, что вот как они отгуляют этот день, так и вот у них будет всю жизнь. Но это не так. Поэтому хочется, чтобы вот потом все было намного серьезнее и глубже, и этот день, он действительно как-то уже смотришь на это совсем по-другому.